Вас вітаю тут тобто, «Океан Трейд». Сьогодні ми з вами розглянемо цікавий інструмент. Змінне відрізне лезо КЛ-40 під пластину СП-300 від відомого трейського виробника Технік. Змінне лезо є невід'ємною частиною відрізного блока, куди він кріпиться і виконує свою безпосередню задачу відрізку або шпаз в деталі. Змінний відрізний ніж має наступні характеристики: загальна довжина 110 мм. Висота леза, 26 мм. ширина леза 2,4 мм. ширина канавки 3 мм. ти пиріжочі пластини СП-300, максимальна глибина канавки 36 мм. Як ви можете бачити, узбічні. Мінне відрізне лезо можна встановлювати дві твердосплавні ріжучі пластини, що дозволяє економити час заміни пластини. Просто перевернув леза. Встановлювати твердосплавну ріжучу пластину потрібно за допомогою спеціального ключа, який йде в комплекті зі змінним лезом. Цей інструмент є універсальним завдяки тому, що можна виставляти глибину канавки від мінімального в пару міліметрів і аж до 36 міліметрів. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з. Радість проконсультують вас з указаними контактними телефонами. Доставку ромово водій куточок України. Зами швидко надійно та якісно.